Сполучені Штати покладають на Росію відповідальність на насильство, за насильство на сході України та разом із ЄС працюють над проектом нових санкцій проти Кремля. В той же час у самій Європі вважають, що конфлікт в Україні не має військового вирішення, так заявив президент Європейської ради Герман Ван Ромпей. Однак на даному етапі політичним шляхом його також не можна розв'язати. Причина – брак волі російського керівництва. Європейська комісія вже сформувала новий пакет антиросійських санкцій, які мають ухвалити за три дні. Вони, зокрема, передбачають заборону позик російським державним компаніям і банкам, згортання продажу енергетичних високих технологій, ну а також розширення заборони на постачання товарів подвійного призначення.
Tomorrow and then Thursday and Friday in order to finalize the work.
Дипломати не виключають заборони на в'їзд до ЄС міністра оборони Росії Сергія Шойгу, позбавлення Росії членства в міжнародних спортивних організаціях та обмеження спортивних та культурних програм. Міністр закордонних справ Італії Федеріка Могеріні, яка з першого жовтня заступить, е, е, замінить Кетрін Ештон на посаді комісара ЄС із зовнішньої політики та безпеки, заявляє, що діяти треба рішуче.
Things on the ground are getting uh, more and more uh, dramatic.
Ситуація розвивається усе драматичніше. Мова йде про агресію, тому потрібно реагувати якнайсильніше, щоб знайти політичне рішення.
Uh, we speak about an aggression, uh, and uh, I think uh, that we need to respond uh, in the strongest possible way to that, in order to make sure that, as Elmar said,
Санкції – це частина стратегії, політичної стратегії. Мушу сказати, те, що відбувається зараз, не надто обнадіює, і це очевидно.